Ну що, коротенький огляд на непідготовлений такт сімдесят п'ятий. З пластика почну. Дивіться, невеличка тільки десь притертість контейнерів, все, він в рідній фарбі. Без ніяких питань. Взагалі техніка от, в технічному стані. Звичайно ж, при транспортуванні є ось потертість, але скоріш за все це на ньому впали і того так. Так, йдемо далі. Вилка не тече, ніяких питань. Гідравліка. Так, по гумі. Заводська гума, я все-таки думаю, Ченшін стоїть. Е, скутер сімнадцятого року. А гума. Гума хороша, в принципі. А гума якого року? Гума вісімнадцятого. Ну, в принципі, плюс-мінус сходиться. Колеса вон в чудовому стані. Вилочка не тече, здається. От ніяких ось у них питань немає. Колеса живенькі, не ржаві. Ручки, приборна панель. Все чудово. Так, з цієї сторони без питань. Це просто брудне, воно відмиється. Амортизатор не тече, рідний аморт стоїть. Так само задня гума, як і передня. Так, дивіться, якою гумою комплектується Ченшін сі бі сто шістдесят один. Е, ой, це шістдесят один шістдесят один. Заводська гума це шістдесят один шістдесят один і передня, і задня. На заводській гумі він залишився. Один ключик. По дефектах, дивіться, вломана ручка, бачите, е, гальмівна. Ось кусочок є. Можна аргоном приварити, можна замінити ручку, ручка не проблема. Під сидінням вісімнадцятий рік. Повністю комплект документів з мануалом, з усім. Так, акумулятор рідний японський стоїть. вісімнадцятого року, до речі, як я подивився пробіг. Отак просто можна підключити. Зараз. І подивитися, що там показує.
Треба ще вгадати, щоб воно впало на клеми, щоб не підключати акум. Так просто, бачите. Історія наша. Одноруч... Одною рукою воно незручно. Але я думаю, що реально. одинадцять чотириста пробіг. Акумулятор рідний підсівший. Можливо, зарядиться, можливо, ні. Сидіння заводське на заводській гумі. І це, до речі, сімдесят дев'ятий такт. Зараз ми це ще побачимо. Так, та А Ф сімдесят дев'ять. Вони свіжіші, ніж сімдесят п'ять, там буквально на рік, на два. Тому це вісімнадцятого року, а сімдесят п'ять бувають. От. По, по пошкодженнях на ньому впали, бачите, на праву сторону. Ось подряпинки і подряпинки на матовому пластику. В принципі, вони забираються, я знаю, як це зробити. Ну, все. А, і подряпинки тут, бачите, впали на праву сторону трішечки. Невеличкі от подряпинки є. Не вміє їздити японський чоловік чи жінка, хто на ньому їздив. Але маленький пробіг, одинадцять тисяч, нова техніка. Приходиться фарбувати пластик і все буде чудово.